Я знала, що ти прийдеш, коли будеш готова.
The goddess Black.
Богиня Баст.
The Maos are sacred
Мао її священні тварини, її посланці.
messengers. Wow, you, you wrote?
Це ви написали?
I was a professor for twenty until I was denied male academic.
Я двадцять років була професором у чоловічій академії, аж поки не відібрали звання.
Bast is a rarity.
Баст – це раритет, богиня сонця та місяця.
Goddess of the moon.
У ній жіноча двоєдушність.
She represents docile.
Вона покірна і агресивна. Вона ніжна і жорстока.
But what does all of this have to
Але яке відношення це має до мене?
What happened the other night?
А що сталося минулої ночі?
I don't remember.
Не пам'ятаю.
Do you want me to tell?
А хочеш дізнатись?
Yes.
Так.
You died.
Ти померла.
What?
Що?
<laughs> I didn't die.
Ні, погляньте, я жива.
I mean, look at me, I'm right here. You died.
Ти померла.
But you were reborn.
І знову народилась.
Oh, you're crazy.
Ви просто з глузду їдете тут зі своїми котами.
Midnight knew your fate.
Опівніч знала твою долю.
That's why she tested you.
Саме тому вона прийшла до тебе.
To see if you were worthy of the gift she could give you.
Аби перевірити, чи варта ти такого дарунку.
Gift that could change your life.
Дарунку, який змінив твоє життя.
Give you a new one.
Змінив назавжди.
You're not alone, child.
Ти не сама така.
You saved others before.
Вона і інших врятувала. Поглянь.
Cat women are not contained by the rules of society.
Жінки-кішки не живуть за законами суспільства.
You follow your own.
Ви задовольняєте власні бажання.
This is both a blessing and a curse.
Це благословення і прокляття.
You will often be alone and misunderstood.
Часто будеш самотньою, але матимеш свободу, якої не відає жодна смертна жінка.
But you will experience a freedom other women will never. You are a cat woman.
Ти жінка-кішка.
Every sight, every smell, sound, incredibly heightened.
Ти тонко відчуваєш кожний аромат, кожний звук, кожний погляд.
Fierce independence, confidence, inhuman reflexes.
Ти повністю незалежна і повністю конфіденційна. У тебе тваринні рефлекси.
So I'm not Patience anymore?
Тож, я більше не Пейшенс, ти Пейшенс і жінка-кішка.
You are patient. And you are accepted, child.
Ти повинна прийняти це.
You spent a lifetime caged.
Тебе все життя тримали в неволі, а якщо змиришся зі своєю долею, то станеш вільною.
By accepting who you are, who you are, and be free. And freedom is power.
А воля – це сила.